Ви прекрасний лікар.
How do you know?
Звідки ви знаєте?
Я це відчуваю.
It's pretty flimsy evidence.
Не дуже переконливий доказ.
Заплющте очі.
Всім привіт! Сьогодні на огляді фільм «Місто янголів» 98-го року. Тому хочу поділитися з вами, можливо, його бачили, можливо, ні. Розкажу детально. Беріть щось солодке, чай, каву і дивіться це відео. Сьогодні ми поговоримо про фільм «Місто янголів» 1998 року. Це зворушлива історія кохання, яку не можна пропустити. Головні ролі виконують Ніколас Кейдж та Меґ Раян. Ну і звісно про сюжет. Фільм розповідає про янгола Сета, який спостерігає за людьми. Він закохується в хірурга Мегі і вирішує стати смертним, щоб бути з нею. Актори. Ніколас Кейдж чудово передає внутрішню боротьбу свого героя, а Меґ Раян – щирість і емоційність. Візуальний стиль фільму має неймовірно красиву зняту картинку, що відображає атмосферу Лос-Анджелеса. Особливістю фільму є його емоційна глибина та музичний супровід, який залишає сильне враження. Це фільм, який змушує замислитися про життя і кохання. Ось кілька цікавих фактів про фільм «Місто янголів». Перше. Ремейк класичного фільму «Місто янголів» є ремейком німецького фільму «Небо над Берліном» 1987 року режисера Віма Вендерса. Друге. Саундтрек до фільму став дуже популярним, особливо пісня «Іріс» гурту Go Go Dallas
And I don't want the world to see me, 'cause I don't.
була написана спеціально для фільму. Третє. Локації. Багато сцен знімали у відомих місцях Лос-Анджелеса, зокрема на бібліотеці та пляжі Санта-Моніки. Четверте. Ніколас Кейдж – актор відомий своїми зануреннями у ролі. Для цього фільму він спостерігав за людьми в міських бібліотеках, щоб краще зрозуміти роль янгола-наглядача. П'яте. Емоційна глибина. Фільм отримав багато позитивних відгуків за свою емоційну глибину та філософські теми про життя, смерть та кохання. Ну і звісно про гроші. Фільм «Місто янголів» 1998 року мав бюджет 55 мільйонів доларів і заробив понад 198 мільйонів доларів у світовому прокаті. Ну а моя оцінка даному фільму 5 із 5. Це найромантичніший фільм свого часу. Дякую, що ви глянули це відео. Якщо ви не бачили цей фільм, подивіться його. Поверніться і поставте лайк цьому відео і напишіть свій коментар, як вам фільм. А якщо ви бачили, то, звісно, відразу можете написати своє враження. Мені буде цікаво почитати. І, звісно ж таки, підписуйтеся, ставте лайк і коментуйте дане відео. До зустрічі!